Події в Україні, особлива ситуація у Мар'їнці на порядку денному і Сполучених Штатах. Про це говорять і в Білому домі, і в численних експертних інституціях, не тільки американці, а й європейці. Комісар з розширення та політики добросусідства ЄС Йоханнес Хан одним з перших вголос назвав ситуацію в Україні війною. В адміністрації президента США пообіцяла вже на початку найближчого тижня поглиблення санкцій щодо Росії. Подробиці далі нашої Наталки Пісні.
У Білому домі у цій порі традиційно не сплять, хоча за американським часом наразі глупа ніч. За кілька днів до початку саміту Великої Сімки адміністрація президента Обами готує для нього останні аргументи для розмов з лідерами Франції та Німеччини щодо поглиблення санкцій відносно Росії. Вже в неділю Барак Обама зустрінеться із німецьким канцлером Ангелою Меркель, і цю розмову простою явно не назвеш. Першим її політичним пунктом, за словами заступника президентського радника з національної безпеки з питань стратегічних комунікацій, стане саме українське питання і його наслідки для Росії.
Лідери точно переглянуть своє бачення щодо поточної ситуації в Україні. Я думаю, вони також обговорять продовження певної спільної позиції Великої Сімки та міжнародної спільноти щодо підтримки української територіальної цілісності та суверенітету. Ми також наполягаємо на важливості поглиблення санкцій щодо Росії аж до повного впровадження та імплементації Мінських угод.
Білий дім нагадав про допомогу Україні і про те, що вона не закінчується. А натомість заїжджий єврокомісар з питань розширення та добросусідства був більш приземленим. Йоханнес Хан одним з перших єврочиновників вголос назвав війну в Україні війною, але не забув нагадати про гроші.
Has, will, can, and should ignore the conflict.
Перша наша мета – стабілізувати ситуацію на сході України, але конфлікт – це тільки перша частина історії.
Quite the opposite. I mean, we are talking so much about
Інша полягає в тому, що ми не можемо ігнорувати загальну економічну ситуацію в Україні.
sovereignty, territorial sovereignty, and clearly Russia has violated international law.
Ми маємо про це говорити. Міжнародна спільнота зібрала дуже багато грошей, але ми не можемо фінансувати цю країну вічно. Ми розуміємо і економічну ситуацію, і макроекономічну ситуацію.
It's not only a European issue, it's an international issue, and that's why the international community is so
Ми свідомі того, наскільки дражливою є ситуація, хоча б ґрунтуючись на тому факті, що країна знаходиться в стані війни.
Вашингтонські експерти натомість твердять, і європейські, і американські санкції щодо Росії після саміту залишаться незмінними, але от пом'якшити їх чи зовсім скасувати у європейців духу явно не вистачить, і останні бої під Мар'їнкою зіграли у цьому, можливо, ключову роль.
Я впевнений, що європейці збережуть санкції, Сполучені Штати також їх не послаблять.
I am confident that the Europeans will keep the sanctions on. They're not going to be eased, not going to be lifted, given the fact that Ukraine is heading into a negotiating
Я думаю, американська сторона спробує узгодити це питання разом з Європою.
Червень в Сполучених Штатах і в Європі обіцяє бути гарячим місяцем у відпустки, та на канікули точно ніхто не піде. Аж до кінця місяця в комітетах американського конгресу і сенату обговорюватимуть українське питання, що б там не вирішили у Європі. З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, ТСН 1+,1.